Лайфхак дня 1. Застиг жир на сковорідці? Посип сіллю, нагрій і витри серветкою. Ніяких миючих, тільки магія солі. Лайфхак дня 2. Як перевірити свіжість яйця? Опусти в воду. Свіже тоне, старе плаває. Простий тест без лайфкоучів. Лайфхак дня 3. Осад від кави чи чаю в термосі? Кидай рис, додавай трохи води, потряси. Ідеально чисто, без хімії. Лайфхак дня 4. Сльози від цибулі? Охолоди її в холодильнику перед нарізкою, ріжеш, а не riдаєш. Лайфхак дня 5. Картопля з паростками? Зберігай її з яблуком, воно уповільнює проростання. Так, серйозно. Лайфхак дня 6. Пахне з губки? Замочи її у воді з оцтом або лимоном і мікрохвильовку на одну хвилину. Бактерії капітулюють. Лайфхак дня 7. Запах часнику на руках? Потри пальці об нержавійку, ложку, кран під холодною водою. І ручки як нові. Лайфхак дня 8. Крижаний лайфхак. Заморозь каву у формочках, кидай кубик у молоко або коктейль. Літо буде вдячне. Лайфхак дня 9. Огірки мляві? Опусти в крижану воду з ложкою оцту. Через 20 хвилин свіженьке, як з грядки. Лайфхак дня 10. Пересолив суп? Кидай очищену картоплю, вона витягне зайву сіль. Потім витягни її, і все.